Цьогорічний конкурс, що проходив під назвою «Між нас тобі, Тарасе, жити», набув дещо особливого забарвлення. Традиційно серед учасників учні всіх загальноосвітніх шкіл Нетішина та вихованці будинку дитячої творчості.
Зібралися любителі, шанувальники слова геніального українця, великого митця, пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. У залі учасники міського конкурсу «Між нас тобі, Тарасе, жити». В цьому конкурсі беруть участь учні третіх-одинадцятих класів. Захід передбачає читання творів Тараса Григоровича Шевченка і читання власних творів про Тараса Григоровича Шевченка, які є віддзеркаленням сприймання, розуміння творчості Великого Кобзаря.
До участі у міському етапі конкурсу його учасники готувалися старанно. Кожен із конкурсантів, пройнявшись глибинним змістом обраного твору, своїм виступом намагався вразити компетентних членів журі, аби опинитися серед переможців.
Ми бажаємо, мабуть, перемоги в найголовнішому, у тому, щоб відчути себе близькими до слова, до творчості Тараса Шевченка, що ми доторкнулися душею до його спадщини, якій немає віку, яка завжди нам дає силу, дає можливість відчувати себе синами, дочками українського народу.
Ще у лісі голі віти, та й зійшла вже сон трава. Я щаслива, бо ту квітку є кому подарувать. Сон трава на ніжці срібній, ніжне сонечко земне. Тож казала мама рідна, в сон траві знайшла мене.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що майстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили.
Не їла три дні і не пила, вернувшись з прощі, і три ночі не спала.
Впали карі очі, засохли губи, і вночі щось ходить шепче, сміючись. Аж тиждень так собі нудила, а потім труту розвела і генерала напоїла, та й спать, упоравшись, лягла. Тепер старого поховаю, а молодого привітаю, та й буду жить собі та жить. Петруся серденько любить.
І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, новострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає.
Довершеності образу виступаючим додали музичний супровід та відповідний одяг. Щодо декламованих творів, їх вивчити, кажуть, було нескладно.
Я готувалася своєю вчителькою і батьками. Підготувала я вірш Тараса Григоровича Шевченка «Лілеї». Вірш був на дві сторінки і ще на одну сторінку. Вивчати його було легко.
Його вірші, вони такі душевні, гарні, вони, вони неперевершені. І тому я вирішила попробувати, ну, взяти участь в цьому конкурсі.
Спочатку готувалася зі своєю вчителькою Оксаною Васильівною. Я думала, що буде трошки, ну, я не зможу вивчити цей віршик, але кожен раз тренувалася і вивчала цей віршик з мамою. І тому надіюся на перемогу.
Рядки з Кобзаря настільної книги кожного українця збагачують патріотизмом. У цьому запевняють студенти Національного університету «Острозька академія», котрі до ювілейної дати організували поетичний марафон. Солідарними є й учасники міського етапу конкурсу «Між нас тобі, Тарасе, жити». Геніальність творчості, що густо й щиро зрошена любов'ю до Бога, є національним золотим фондом духовності. Тараса Григоровича Шевченка визнає не те що країна, а й світ.
Мені вчителька подарувала в день народження книгу святу, щоб я її щоденно читала. Душу має сама золоту.
І тепер я з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, наче кадри Шевченка гортаю, й озиваються струни душі. Що за велет? Титан був, та й годі, він життя нам пророчив нове. І ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе. І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги. Бачить біди і злети держави, додає нам і сили, і снаги, щоб жили ми і вчились, як треба, й пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, не було, щоб чужої біди, щоб ми разом ходили на свято, вкупі завжди з братами були, мали друзів завжди й багато, щоб боротись уміли й могли. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю, про нас, і тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.